Травень для Палацу культури «Олександрійський театр» насичений різноманітними заходами. тринадцятого числа прем'єру «Самогубство самоти» покаже театр «Волі Арт». шостого травня о шістнадцятій годині глядачів на виставу «Білосніжка» запрошує театральна студія «Різдво».
Ви знаєте, що це молода театральна студія, яка цей рік почала в нас працювати, але вже отримала багато схвальних відгуків і від комісій, і від наших глядачів. До речі, саме ця вистава виборола диплом другого ступеню на обласному фестивалі «Театральна весна Кіровоградщини». То дійсно там дуже гарні костюми, та вважаю, що ця тема зацікавить як дорослих, так і малечу.
п'ятнадцятого травня в Олександрійському театрі гастролі театральної агенції «Теарт» з комедією «Третій зайвий». Анна Кошмал, Дар'я Петрожицька, Ксенія Вертинська, Дмитро Соловйов та Володимир Гладкий чекають містян о сімнадцятій та дев'ятнадцятій тридцять. А наприкінці травня з ювілейною програмою з нагоди шістдесятиріччя виступить народний ансамбль танцю «Віночок».
Та шістдесят років – це наш славетний колектив, єдиний, який має такий поважний вік, колектив, який і за радянські часи був яскравим, був колоритним, був українським і представляв українське мистецтво за кордоном. Ви знаєте, в них були гастролі Угорщина, Сербія, Польща, Кіпр, Середземне море, Португалія, тобто славетний і дуже відомий. В цей раз вони представляють як нові концертні номери, так і дуже відомі глядачам. Ну і хочу сказати, що на сцену вийдуть одні із перших учасників колективу. Це буде так, ну, досить незвично.
сімнадцятого числа о тринадцятій годині на сцені театру виступить з концертною програмою естрадний оркестр Д С Н С України. Також відроджується і міський фестиваль хореографічного мистецтва «Весняні ритми». Свої таланти колективи демонструватимуть в рамках відзначення Дня міста.